Добрий день, кожен день отримуємо щось новеньке. Пішли, покажу. Нарешті доїхав. Подивіться, який він ефектний. Зазвичай в бюджетних доріжках роблять досить темні дизайни, а такі відтінки використовують в дорожчих ворсових доріжках. Але дивіться, доріжка досить світла, та білого кольору, як бачите, тут немає. Загальна товщина доріжки 5 мм. Верх петля, основа повстяна. Робимо гарний оверлок краю доріжки. Цей малюнок має глибину і придасть об'єм будь-якому приміщенню в вашому домі. Доступну ширину дивіться на нашому сайті panpalas.com.ua.